Не лише дружини олігархів, черкащанки усе частіше наймають хатніх робітниць. До сторонньої допомоги з прибирання власного дому вдаються і жінки, що в декреті, і бізнес-леді. Аби було комфортно подружжю, кажуть психологи і додають про важливий нюанс. Який? Про це в наступному сюжеті.
На ванную комнату и на кухню всегда с вот моей помощницей договариваемся, что мы отдельный день выделяем.
Це пані Валентина розповідає, як до її дому щомісяця навідується особлива гостя – хатня робітниця. Її послугами господиня користується вже років зо 5. Економка наводить чистоту по всьому будинку, приводить до ідеального порядку кожну кімнату за винятком особливої території.
Я люблю готовить, и мое любимое занятие – это двор. Я во двор никогда не приглашаю работников, потому что частный дом для меня был именно тем, что я хочу заниматься землей сама.
Що у пані Валентини з'явиться власна помічниця, чоловік, переповідає господиня, спершу сприйняв неоднозначно. Втім, коли побачив результат та зрозумів, скільки часу вивільняє дружина для власних справ, бізнесу і відпочинку, її підтримав.
Мы посмотрели на качество уборки, то муж даже ничего не говорит. Он говорит: слушай, ну это, он даже сам сказал, это даже дешево.
За останні кілька років кількість черкащанок, що дозволяють собі хатніх помічниць, зросла в рази, кажуть фахівці. І серед замовниць далеко не дружини олігархів.
Больше людей стали отходить от такого стереотипа, что данными услугами пользовались богатые люди, что это роскошь.
Користуються послугами клінінгових компаній як жінки в декреті та ті, що мають середні статки, так і ті, що ведуть бізнес, а відтак не завжди встигають з роботою по дому.
Наиболее востребованные услуги – это услуги по генеральной уборке квартиры или дома. Это поддерживающая, так называемая экспресс-уборка, раз в неделю, два раза в неделю, один раз в месяц. Это глубокая влажная очистка ковровых покрытий, мягкой мебели, мойка окон.
Психологи кажуть, в наші дні найманням хатньої робітниці вже нікого не здивуєш. Стереотипи про те, що головне призначення жінки – оберігати домашнє вогнище і все поспівати самотужки, відійшли в минуле.
Женщина наравне с мужчиной зарабатывает деньги, и она уже не может чисто физически успевать все делать. И я думаю, если для обоих в семье это, ну, приемлемо, то почему бы и нет, это дело каждого. Если мужчина не против, что женщина больше уделяет внимание ему и детям таким образом, то почему бы и нет, если зарабатывают оба.
Хоч, додає психолог, у цій справі, як і в будь-якій іншій, важливо зберегти баланс.
Если эта экономка поубирала, пройтись по дому и поставить вещи так, как женщине, хозяйке этого дома, удобно и комфортно, просто за ней. Если эта женщина-домработница приготовила кушать, также она приготовила, а хозяйка этого дома подала, принесла, убрала, накрыла стол. Тогда вот эта энергетика мужско-женская, она будет сохраняться.
Офіційна статистика свідчить, в Україні зростає попит на послуги хатніх робітниць, гувернанток і доглядальниць. За даними учасників ринку, щороку в середньому на 15-20%. Ірина Малюкова, Олена Берестенко, Ігор Неділько, Сергій Косенко. ВІККА Новини.